Ще з півроку тому лікарі не давали ніяких прогнозів, чи буде жити Яна Зінкевич. Але тепер ця незламна дівчина сидить поруч із своїм коханим у весільній сукні. З усмішкою ділиться, щаслива, адже відтепер вони чоловік та дружина.
Державним актом України від двадцять сьомого травня дві тисячі шістнадцятого року шлюб між громадянами України Корабльовим Максимом Ігоровичем та Зінкевич Яною Вадимівною зареєстровано.
Їх об'єднала війна. Наречений Яни Максим пережив із коханою найстрашніші моменти – аварію, тяжкі операції та тривалі курси реабілітації. Тож, каже Яна, у цій людині впевнена на всі сто відсотків. Ділиться, напередодні весілля навіть не нервувала, адже не покидало відчуття, що все йде так, як і повинно бути.
Зранку відчуття ніякого, що ну, сьогодні це буде, цей день не було. Ну, а Якось спокійно. Зараз вже починається хвилювання.
Шлюбну церемонію молодята влаштували просто неба на березі Дніпра. Погода була непередбаченою, тож свято проходило під зливою. Та дощ у весілля, якщо вірити народним прикметам, добра вісточка віщує молодій родині довге та безбідне життя. Саме цього і бажали молодятам рідні та друзі Яни та Максима. Приєдналася до привітань і мати дівчини. Пані Валентина ділиться, дуже рада за доньку та її вибір схвалює. Каже, Максим – надійна людина.
Я дуже рада за неї. М, І в цей урочистий святковий день хочу поздоровити вже своїх двох дітей е, з святом одруження, побажати їй їм е, здоров'я міцного, щастя людського, кохання, терпіння один до одного, взаєморозуміння. Ну і будемо ждати внучку Богдану.
Найближчим часом молодята мріють поїхати у весільну подорож. Тягне у гори, ділиться Яна, та переймається, що не дозволить стан здоров'я. Проте у будь-якому разі, кажуть молодята, головне – це те, що вони разом. А це означає, що вони здолають будь-які негаразди. Вікторія Журавель, Євген Котерів. Новини п'ятдесят першого.